Після двох років життя в Одесі я повернулася в свій рідний Київ. Але перед тим, як перейти до теми київської недвіжки, покажу вам, з якої квартири я з'їхала в Одесі. І моя оцінка як для людини, що знімає контент для брендів, ну, шість з десяти. На вигляд і для життя доволі непогана, але для зйомок там були питаннячка. Хоча це найкраще, що мені вдалося знайти на той час, аж за цілий місяць пошуків. І найбільше балів забрали бежеві шпалери. Я ненавиджу шпалери. А ці вони дуже сильно жовтили відео, і саме ця жовтизна, вона страшенно дешевить картинку. Ну і задній фон теж був не прямо естетик, як я люблю. І саме через це за ці п'ять місяців, які я там жила, я там майже нічого не знімала. Рятувало тільки те, що на вулиці було тепло, це було літо, і я могла знімати контент на вулиці або в подруги дома. А ще мене страшенно бісила ось ця латанка на стелі. Коли я все ж знімала вдома, вона завжди потрапляла в кадр. А ось це пульт від телевізора. Такого я ще не бачила. Зате були й плюси. І перше — це вид на море та доволі тихий та спокійний район. В цілому квартира світла і доволі сонячна. І най-най-най-найприємніше це те, що мені дозволили жити з моєю кішкою без ніяких там доплат і додаткових залогів. Ну і ще найприємніше і найцікавіше — це ціна. Ця квартира мені коштувала всього дванадцять тисяч гривень на місяць. Як вам така квартирка-студія? Жили б в такій?